Ви також вважаєте абсолютно неприйнятним у 2022 році жити на вулиці, яка називається Московська. Аби виправити цю похибку, не варто переїздити у інший район або купувати квартиру на сусідній вулиці. Достатньо організувати місцеву ініціативу. Це можливість, за якої жителі територіальної громади можуть самостійно підготувати проєкт, який обов'язково розглянеться на сесії місцевої ради. Або, інакше кажучи, ви самі можете ініціювати перейменування вулиці, назва якої вам здається недоречною. Для досягнення мети вам слід пройти усього лише декілька кроків. Для початку створіть ініціативну групу. Далі зберіть підписи на підтримку місцевої ініціативи. Потім подайте повідомлення про внесення місцевої ініціативи. Після того орган місцевого самоврядування публікує інформацію на вебсайті, реєструє та перевіряє подані документи щодо місцевої ініціативи. Наступним кроком візьміть участь у засіданні постійної депутатської комісії та у пленарному засіданні органу місцевого самоврядування. По завершенню засідання рішення оприлюднюється на вебсайті органу місцевого самоврядування, де ви і можете дізнатись про результат місцевої ініціативи. І наостанок контролюйте за виконанням рішення. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.